Друзі, всім привіт! YALLA COMPASS дві тисячі двадцять чотири продовжується, і у нас є українець у півфіналах. Це дуже прикольно, адже R1NKLE відіграє надважливу роль у перемогах своєї команди «Ніндзя в піжамах». Це прямо вау-вау-вау. Я дуже радий за цим спостерігати, наскільки він тащить і наскільки він заряджається цим переможним настроєм і далі продовжує тягнути команду на собі. Це дуже сильно, і в нас є шанс побачити нарешті нову ем ві пі-шку. Так, в нас була не так давно від Самдаянга, але є шанс побачити ще одну. Хоча про це все рано, звісно, я вже розмріявся, адже ще треба виграти хоча б один матч для цього. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу. Як я казав в минулому відео, хочеться дотягнути до двох з половиною тисяч до кінця сезону. Я вважаю, що це цілком реально і на вас сподіваюся. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Дуже дякую. Ну, переходимо до матчів. В нас спершу було Astralis BetBoom. Мене дуже здивував вибір Astralis мапи Nuke. Я не очікував, що вони ризикнуть грати одну з найпопулярніших мап BetBoom, де в них, в принципі, ще й були хороші результати. Однак, як ми побачили, все це окупилося. Astralis дуже впевнено виграли тринадцять п'ять. Єдине, що я не розумію, якого милого BetBoom взагалі пікнули атаку як сторону, за яку вони починають на Nuke. Я не зрозумів цього, напевно, цього і не зрозуміли Astralis, і, напевно, цього в результаті не зрозуміли BetBoom. Три виграних раунди і дуже впевнена перемога від Astralis на першій мапі. А далі сталася Міраж, де без шансів було для Astralis. Тут вони ще досі сируваті, видно, наскільки там клеш по позиціях, але я сподіваюся, що це доволі скоро виправиться. Це була одна з найкращих мап для цієї команди раніше. З Бро не все так в них круто, але я думаю, що прогрес буде і доволі швидко побачимо вже після Players Break. Далі була Ancient, це одна з найкращих мап для обох колективів, для Astralis це взагалі основний пік. І тут було дуже цікаво, рахунок спершу був п'ять нуль на користь BetBoom, тоді шість п'ять на користь Astralis, перша половина шість шість, друга половина шість шість, додаткові, і вже на додаткових Astralis добивають суперника, при тому, що зовсім вимкнувся на цій мапі девайс, який до цього тягнув команду доволі сильно, тут його не було, особливо в першій половині. В нього там всього шість на дев'ять, в другій, в другій вже трошечки краще він себе почував, але, на щастя, в цій команді був Бро, який тягнув на собі все. тридцять два на двадцять на третій мапі, і данець показав, що він не є просто так лоутабером, він є лоутабером через те, що в нього такі ролі та позиції. Але коли потрібно, він може вмикатися. Коли той самий девайс не займає весь простір, коли Ябі не може, Стам не може нормально все показувати, з'являється простір, який може займати той гравець, який зазвичай його не займає, бо йому не потрібно. Є зіркові гравці, які повинні це робити. Цього разу в них це не виходило, і на сцену виходить Олександр Бро і Розтягує просто росіянчиків дуже жорстко. Крім того, дуже сильно вимкнувся Магноєс, і без нього команди не існує BetBoom. І це дуже добре, і Astralis спокійно виходить у півфінал. У другому чвертьфіналі зустрічалися ен ай пі та Fnatic, і я розчарований грою Fnatic. Я очікував набагато більшого від них. Все ж не розумію я піку Anubis проти ен ай пі, де в них все було доволі непогано останнім часом. Але після першої половини здавалося, що все ж пік був виправданим, шість в захисті, це хороший результат. Але атака, ну, нема, нема. Був r1nkle, який показав чудову гру, просто шедевральну гру в захисті. Та й в атаці він добре грав, бо в захисті всі ен ай пі добре грали. Але в атаці грав тільки r1nkle та трошечки Алекс. Загалом українець показав, чому його купили, чому він вартий того, щоб його купували. Власне, останній клатч на цій мапі він розвалив взагалі Фнатіків. Рахунок дванадцять шість, і він бере клатч один в чотири. Просто чудова, впевнена гра, і він живиться від цієї впевненості, він росте від неї, показує набагато кращі результати і цим самим заряджає команду, це дуже важливо. Можна сказати, що r1nkle зруйнував цей медовий місяць Fnatic, який міг початися з блеймефом. Але немає у Fnatic доброго снайпера, який міг би рятувати команду, який міг би підстрахувати і давати якісь стабільні кіли. Ні на першій, ні на другій мапі Афро не показав чогось неймовірного, а решта гравців не вімкнулася, і це кінець. На Ancient ен ай пі впевнено почали за атаку, вісім чотири. Далі було не так впевнено, Fnatic майже камбекнули, але насправді їм потрібно було камбекати з рахунку дванадцять шість, в них майже це вдалося, але ні, тринадцять одинадцять. Все ж доволі впевнена перемога ен ай пі, адже стрік з п'яти поспіль раундів від Fnatic наприкінці він нічого не вирішував, адже все рівно в моменті був рахунок дванадцять шість, чудова впевнена гра від ен ай пі, від цієї оновленої молодої команди. Вони робили багато помилок, але все ж виглядали потужніше. Чудова гра, чудова гра від r1nkle, це дуже важливо для нього, важливо для всієї команди. r1nkle тепер всерйоз може розглядатися як, як претендент на ем ві пі, і далі в них Фурія. Однак спершу буде цікавіше, як на мене, матч The MongolZ проти Astralis. Два з трьох фаворитів цього турніру, якщо брати ще Eternal Fire, які не вийшли з групи, взагалі провалилися, але тут дві дуже сильні команди, і це дуже цікаво, адже The MongolZ, скоріш за все, будуть вигравати мапу Mirage. Це дуже впевнена для них мапа, дуже сильна для них мапа. І це проблемна мапа Astralis, як ми бачимо. Хоча Astralis можуть здивувати, це ж свої три перемоги в останніх п'яти матчах вони здобули, і здобули вони їх в тому числі проти Vitality. У відповідь Astralis в теорії могли би пікати Ancient, але це також одна з найкращих мап The MongolZ. Тут небезпечно, адже монголи мають вісімдесят п'ять відсотків перемог за останні три місяці, і якщо прибрати там якісь рандомні результати на менш іменитих турнірах, то тут є перемоги над Falcons, є перемоги над джі ту, і є дуже близька Гра проти Virtus.pro, де вони поступилися з рахунком одинадцять тринадцять. Пікати цю мапу небезпечно для Astralis. Що ж тоді їм робити, якщо Vertigo суперник буде банити? Astralis банять, якщо чого, Anubis, я нагадую вам. Напевно, потрібно дивитися на мапу Nuke. Знову ж таки, тут The MongolZ себе почувають доволі комфортно, вони вже перегравали N I P на цьому турнірі, ENCE на цьому турнірі, але до того були проблеми, і були проблеми проти Vitality, проти Falcons, навіть проти Ecstatic та Eternal Fire теж були проблеми, але це ще геть на major, це вже доволі давно. Тож Astralis тут можуть чіплятися. Тож ми дивимося на мапи Nuke, на мапи Mirage, все повторюється з BetBoom, і, напевно, буде знову ж таки Ancient. Скоріш за все, повністю повториться цей map pool, адже The MongolZ, напевно, не дуже хочуть грати Dust, а Astralis не дуже захочуть грати Inferno проти The MongolZ, хоча можуть. Тож я думаю, що обидві команди буде влаштовувати ситуація з Ancient. До речі, нагадаю, що ці команди грали між собою в групі, і Astralis здобули перемогу на Inferno з рахунком тринадцять вісім. The MongolZ зараз на хорошому ходу, в них все добре, вони виграли турнір. До цього себе непогано показували, плюс чотири поспіль перемоги на Nuke, це теж для The MongolZ дуже хороший, класний показник. шість поспіль на Mirage – це взагалі ідеальний показник. Однак індивідуально є проблеми, особливо питання до Бліца. З іншого боку, є дев'ятсот десять, який ну, дуже класно виступає. Девайс проти нього гірше виглядає на цьому турнірі, чисто статистично. І вімкнулися Сензу та Емзіньо, які класно гру прям показують. Вони зайняли якраз цей простір, який звільнився після провалу капітана. З іншого боку, в Astralis такі гравці, які будь-хто може вистрілити індивідуально в будь-який момент. Фактично в The MongolZ також, але трошки на нижчому рівні. Я дуже сумніваюсь між фаворитом, але все ж посподіваюся на свою фентезі команду та на Astralis з Девайсом та Бро серед лідерів. Але загалом тут п'ятдесят на п'ятдесят, це просто треба було когось пікнути, я пікнув свою фентезі команду. Другий півфінал це буде N I P проти Фурія. Дуже цікаво. Ці команди не грали між собою на груповому етапі, адже N I P перейшли з групи А, Фурія єдина команда, яка лишилася з групи Б. Обидві команди показують overperform трошечки, ніхто від них такого, напевно, не очікував, особливо після всіх проблем, які були у Фурії. Однак, напевно, все ж гринд європейських тир три турнірів їм пішов на користь, вони здобули багато практики, дуже класно себе показали у всіх матчах, крім першого на цьому турнірі. N I P вже виграли FNATIC, це дуже класний для них результат. Це команда, з якою у Фурії були проблеми, вони її ледве переграли з рахунком тринадцять одинадцять на мапі Dust два. Dust два у нас тут може бути, адже не зовсім зрозуміло, що є пермабаном команди N I P.
Вони ніби і не грають Міраж, але з іншого боку і в них ще досі нуль дастів. Не знаю, я не впевнений, що Фурія ризикнуть пікати цю мапу проти ен ай пі, в яких все чудово зі снайпером, коли у них їхній снайпер дуже проблемно стартує цей турнір, в нього нуль дев'яносто один рейтингу, тоді як r1nkle в топі. Тож Фурія, наприклад, можуть розглянути варіант піку мапи Інферно, де у ен ай пі не так багато зіграних мап та були певні проблеми, тоді як у Фурія тут все добре, це статистично їхня найкраща мапа. Зі сторони ен ай пі я думаю, що це буде або Vertigo, або Ancient, але Ancient теж доволі небезпечна, це хороша мапа для Ксерато, і не варто йому там давати занадто багато свободи. На Decider важко теж спрогнозувати, бо невідомо, що буде банитись шведською організацією. Або Dust два, або Mirage. Якщо Dust два не буде банитись, то вона може цілком залишитися на Decider. Ну, побачимо. Все ж по піках, я думаю, що це буде саме Inferno та Vertigo. Дві доволі рандомні мапи та доволі цікаві. Хочеться, звісно, щоб виграли ен ай пі через r1nkle, але я не впевнений, що все так вийде в них добре. Адже в Фурії є певна перевага за досвідом та, звісно, за мапулом. Багато мап вони зіграли, в них багато виграних мап, і це все виглядає якось таким, до чого важко підступитися. В ен ай пі досі немає Дасту, вони бояться грати Міраж, і тут теж певний недолік, адже для Фурії обидві ці мапи – це хороший результат, і вони можуть пікнути будь-яку з них, яку ен ай пі не забанять. Коротше, ставлю на Фурію, але вболіватиму за ен ай пі. Побачимо, що з цього вийде. На цьому все. Діліться вашими очікуваннями від півфіналів у коментарях, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.